Як зрозуміти, що вже можна стригти хвойні рослини? Саме в травні. За якими ознаками ми можемо зрозуміти, що стригти можна, що саме час? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі «Сад Світла Світлани». Ми з України, з міста Харкова, знаходимося в своєму весняному яскравому садочку. Отже, друзі, стрижка хвойних рослин. Коли можна? Взагалі є два терміни стрижки хвойних рослин. До початку сокоруху, це десь наприкінці лютого, в залежності від регіону, в березні, коли ще рослини ще не прокинулися. Можна їх підстригти трошки. І тоді, коли вони починають активне зростання, коли ми вже побачили, що в них з'явилися нові прирісти, що гілочки подовжилися, що вони живі, гарно вийшли з зими, от саме час їх підстригати для того, щоб зробити форму будь-якого ялівця або туї більш охайною, більш щільною, щоб в подальшому не розвалювалися гілочки. Можемо, ось дивіться, тримаю ялівець скельний Мунглоу, неймовірного блакитного кольору. Мені так хочеться, щоб камера передавала саме його ось цю неймовірну блакитність. Якщо трошки ближче ми підійдемо до ялівця, ми зможемо побачити, що в нього нові прирісти, вони більш зеленого кольору. Їх дуже багато. Ось саме це ознака того, що рослина здорова, зростає і ми можемо її стригти. Ми можемо і на такій рослинці це побачити, яка в горщику, і на ялівцю, який зростає в нашому садочку. Якщо ми ближче подивимося, весь край його такий зелено-сизий, багато-багато нових прирістів. А серединка блакитна. До речі, хто не знає, з часом всі ці прирісти зеленого кольору, вони стануть блакитними. Подовжаться, збільшиться ялівець, і вони потрошку стануть блакитними. Так само і на туях. Теж дуже легко побачити молоді прирісти. Якщо це туя з жовтим кольором хвої, це в нас туя янтар. Ми можемо побачити, що по краю, бачите, скільки нових молодих прирістів. Вони помаранчевого кольору. Це теж ознака того, що можемо стригти тую ось саме тоді, коли побачили, що вона почала активно вегетувати, активно почала зростати.
Ялівець скельний Blue Arrow. Саме його буду сьогодні стригти, показувати вам, як я це роблю. Обов'язково дочекайтеся, покажу, чим буду підживлювати після стрижки. Чи треба після стрижки обробляти якимись препаратами, теж розкажу. Дивіться, і в горщику можна побачити багато-багато молодих прирістів по краєшку. Вони такі молоді, ніжні. І на ялівцю теж, бачите? Ось гілочка, прирісти теж зеленого кольору. Не дивлячись на те, що ялівець блакитний, прирісти сизо-зелені, потім вони теж стануть блакитного кольору. Стикалася з тим, що у мене питали, а що може щось трапилося або захворів ялівець, що навесні він зелений. Ні, друзі, це так вони збільшуються в розмірах, так вони зростають, а потім колір стає таким, яким і треба, блакитним. Стрижку починаємо знизу і рухаємося вверх. Перед стрижкою обов'язково треба почистити всередині вашу хвойну рослину. Моя вже почищена, тому я цю процедуру пропускаю і буду стригти зараз ялівець. Коли стрижу, обов'язково зупиняюся дуже часто, щоб зайві гілочки не зрізати. І з різних сторон треба обходити і дивитися, щоб форма була симетрична і гарна. Хочу дістати без драбини. Висота 4,20 ялівця. Ручка подовжується. Зараз спробую. Чи дістану.
Так, робота кущоріза вже закінчена. Коли ми підстригаємо кущорізом, все одно в нас будуть рвані рани на ялівцю або на туї, будь-яку хвойну рослину ми стрижемо. Що ми робимо? Ось дивіться, друзі, ось така рвана. Треба всередину, щоб її не було помітно, треба обрізати ось таким чином. Бачите? Туди, щоб скос був в сторону стовбура. І всі проходимося, де ми бачимо, все отак от підрівняти. Замазувати нічим не треба, ранки гояться самі, а зовнішній вигляд, ну так, щоб був гарний, треба пройтися і ось таким чином. І взагалі, якщо ми навіть підрівнюємо, підійди, будь ласка, сюди, Вадик. Дивіться, обрізаємо так, щоб в нас верхня брунька, верхній пагін дивився в сторону стовбура. Бачите, ось саме так. Коли підрівнюємо гілочки, робимо так, щоб верхній пагін дивився всередину. Тоді форма ялівця буде притисла до стовбура. Завжди. Вони всі гілочки запам'ятають, що треба зростати всередину, і він тоді не буде розвалюватися навіть взимку. Далі, після такої стрижки, можна і треба, бо всім рослинкам це дуже подобається, зверху підживити. Зараз буду підживлювати ось таким мікродобриво в мене. Його черга – це хелат заліза. Вже два рази обробляла в садочку всі рослини. В мене підживлення по хвойним було Мегафол, МС крем була підживка. Підживлення роблю з інтервалами 10-15 днів, коли мені дозволяє дощ. Якщо через 10 днів можу обробити і дощів не буде, зверху підживлюю будь-яким препаратом. Подивіться відео, в опису під відео буде посилання, підживлення, як це робити в сезон, як чередувати, які препарати треба використовувати. Ще мені дуже подобається ось таке добриво, професійне, гранульоване. Воно теж гарно розчиняється і можна їм зверху підживити після такої стрижки хвойну рослину. Тут написано, скільки розчиняти, гарно розчинити і зверху з оприскувача розчиняємо, робимо правильний розчин і зверху оприскуємо рослинку. Якщо ви не встигли обробити вашу рослину, Від хвороб та шкідників. Що ви можете зробити, яку бакову суміш, от саме тоді, коли ви підстригли і знаєте, що вам треба обробити вашу рослинку від хвороб та шкідників. При такій температурі, зараз у нас плюс 20, можна обробити від їржі, від грибків, від шутте, такими препаратами, як Сальто плюс Парацельс. І той, і той від хвороб, від різних хвороб. Я поєдную їх. В цьому році дуже багато всіляких хвороб на рослинах, дуже багато садівників скаржаться. Тому роблю бакову суміш. Сальто плюс Парацельс, плюс будь-який препарат від кліщів, від ложнощитівки. Можна додати препарат Енджіо для хвойних, дуже гарний. І до цієї бакової суміші додаю підживлення, ось саме таке. Хелат заліза. Ще раз повторюю, сьогодні я тільки буду хелатом заліза зверху оприскувати, тому що вони вже в мене оброблені. Ще не пройшов термін 2 тижні, я тільки тиждень тому обробляла, ще бачу, рослинам вистачить тиждень під впливом тих препаратів, якими я обробляла. Отже, друзі, підстригли, ось така форма. Якщо у вас одразу не виходить ідеальна форма, не засмучуйтеся. Спочатку не виходить завжди ідеальна форма. З часом рослинка обросте і ви підкоригуєте. Можна стригти хвойну рослину 3 рази за сезон. От саме навесні, влітку, в липні і восени перед зимою, в вересні можна стригти хвойні рослини. Це їм не зашкодить, а вони тільки красивіші будуть. Особливо, коли ви після стрижки ще й підживлення зробите. До чого треба бути готовим? Якщо ви зістрижете на рослинці 30%, ну так, може вона хворіла, може щось там трапилося, може дуже заросла і вам хочеться, щоб вона була охайна. Можна зістригати до 30% від загального об'єму хвойної рослини, але тоді рослинка буде довше відновлюватися. Може тільки до кінця року, до вересня вона обросте зеленою масою або блакитною, ну, в залежності, що за рослинка у вас є, або жовта туя. Бо це все підходить і для ялівців, і для туй, для будь-яких хвойних рослин. Якщо ви трошки зістрижете, то рослина дуже швидко відновиться. І саме зараз гарний період, щоб стригти, підживити, бо активна вегетація йде всіх рослин. Беремо зручний акумуляторний оприскувач і медитуємо.
Ви запитуєте, чому я не вдяглася в свій жовтий костюм, не надягла маску. Друзі, в мене сьогодні підживлення, воно безпечне. Вітер дме в ту сторону, тому я сьогодні саме так одягнена, без спеціального захисту, бо я не обробляю від хвороб та шкідників фунгіцидами, інсектицидами. У мене сьогодні тільки підживлення. Туї, ялівці, якщо вони дуже високі і вам хочеться їх обрізати, можна це робити чи не зашкодить це рослинам? Так, друзі, наш сусід, бачите, зверху обрізав, ось, обрізав хвойні рослини, повністю верхівку зрізав. Для того, щоб рослина була більш пишна всередині. Бо вони, бачите, які рідкі, худенькі, а тільки обрізали верхівку, одразу і вверху багато вже хвої з'явилося, і потихеньку-потихеньку буде обростати вся рослинка. Якщо ми рослину обрізаємо зверху, вона більш пухнаста становиться і більш широка. Садівники повинні бути сміливими і стригти і обрізати рослини не боятися, все робити правильно, в правильні терміни і робити це не при дуже спекотній погоді, щоб температура була комфортна, не вище 25 градусів, щоб хвойним рослинам теж було дуже комфортно. Можна робити це у другій половині дня, як робили і ми з вами разом сьогодні. Бажаємо вам натхнення, Україні бажаємо перемоги. Слава нашим Збройним силам, бо завдяки їм ми можемо все це робити і доглядати за своїми садочками. А ми з вами, друзі, вже дуже скоро, дуже-дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Але спочатку ви ж поставте нам подобайку і обов'язково підпишіться. Це ваша подяка за всю інформацію, якою ми з вами ділимося. І пишіть свої коментарі. Діліться своїм досвідом з іншими глядачами нашого каналу. До зустрічі! Садівниця як рейнджер. Стільки всякого приладдя, і кущоріз, і все, що потрібно. Але ж так дуже зручно і легко працювати.